Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, у студії Катерина Арсеній. 19 лютого відбулося засідання виконавчого комітету Калуської міської ради. Члени виконкому розглянули низку важливих для міста питань.
Засідання розпочалося з того, що Микола Полицький поскаржився, що його повідомили про виконком день напередодні, після 14-ї години. Тоді ж він отримав усі друковані матеріали, в той час як члени виконкому мають бути поінформовані за 3 дні наперед. Він пояснив, що така ситуація вже спостерігається протягом року, але представники юридичного та оргвідділів міської ради запевнили, що вже як мінімум 20 днів усі матеріали розміщені на сайті міської ради і всі охочі можуть з ними ознайомлюватися.
А чому я повинен бути головою комісії?
Далі міський голова зазначив, що за показниками зарплати Калуш на останньому місці в області і назвав ряд підприємств, де фіксована середня зарплата складає 371, 310 і навіть 305 гривень. І невідомо, як вони сплачують податки. Імовірно, решту отримують у конвертах.
Так, щоб ви розуміли, всі лікарні нашої...
Також додав, що виявлені особи, які працюють, але не числяться на жодному підприємстві, тобто з ними не оформлено офіційно трудові відносини. Він зауважив, що прикро, серед них опинилися навіть депутати попереднього і теперішнього скликання міської ради. Висловився мер і про громадські слухання щодо реорганізації музичних шкіл.
Ми отримали рішення громадських слухань про питання обговорення проекту рішень міської ради про організацію калуських музичних шкіл номер 1 і номер 2. В результаті обговорень та громадських слухань присутні вирішили зобов'язати. Громадські організації не можуть зобов'язати, вони можуть рекомендувати. А то, що рада ця працювала, вже працює, пише 20 років, і з того, що вони нацарювали, як говорив один видатний політик всіх часів і народів у 2006 році, то я міг з цим ознайомитися в 2006 році, яка була загальна ситуація. Тому рішення буде приймати рада, а не я. Бо підписували навіть людьми, які і в селах, і в Києві живуть, але ніяк не живуть в місті.
В селах з Києва.
Міський голова повідомив, що у місті діє більше 110 гуртків, але з 7600 дітей віком від 6 до 16 років половина ніде не задіяні. Мер заявив, що потрібно боротися за кожного підлітка, залучати до позашкільної діяльності. І саме це стане одним з основних завдань для освіти в наступному навчальному році. А ще Ігор Насалик озвучив лист, який отримав від голови райдержадміністрації Василя Петріва.
Я сьогодні отримав лист Від Василя Івановича Петріва, який написав, що Калуська районна державна адміністрація повідомлює про те, що Центральна районна бібліотека, що знаходиться в місті Калуш, вулиця Підвальна, будинок 6, обслуговує 3432 читачі, які є мешканцями міста. На утримання одного читача з районного бюджету у 2012 році витрачено 183,6 гривні. А на утримання 3432 читача 633 321 гривня. От вам відповідь на запитання, чому я хочу, щоб ця бібліотека була міською.
Розповів міський голова, яка ситуація складається, якщо офіційні установи і структури міста використовуватимуть неліцензійні комп'ютерні програми.
Ми дотримуємося всі законодавчої бази. Ми отримали в напрямку отримання інформації публічної звернення Microsoft про те, скільки є офіційних програм, якими користується міська рада, управління, відділи, засоби масової інформації і інші тощо підприємства ліцензованими програмами. В зв'язку з тим, що <laughs> у нас є велике питання, і хочу всім, хто за штрафні санкції непомірно великі. Тому в четвер відбудеться зустріч, у нас є вже протекція, скажімо, четвер зустріч з генеральним директором Microsoft. Ми будемо говорити про те, щоб місто забезпечили безкоштовними ліцензійними програмами. Це мається на увазі не тільки органи місцевого самоврядування, а мається на увазі і підприємства, і тобто всю структуру. Ну, а ми після цього б надали можливість центральним засобам інформації прокрутити і рекламно показати, як ми ефективно працюємо на ліцензійних програмах і як це нам вдалося.
І нарешті перейшли до порядку денного, першим питанням якого було про виконання бюджету міста за 2012 рік.
Спільними зусиллями міського голови і всіх нас разом взятих протягом року все-таки нам вдалося добитися із державного бюджету 40 мільйонів додаткової дотації, яка була із початку не додана, не врахована при формуванні показників бюджету на 2013 рік.
Міський голова зазначив, що у минулому році ми зробили головне – дотрималися бюджетного кодексу, законодавчої бази і забезпечили другий кошик для розвитку міста.
В Івано-Франківську пройшов.
Він сказав, що за минулий рік, за даними аналізу усіх регіонів області, Калуш посідає першість не лише в освіті, медицині, культурі, спорті, а й соціальному захисті населення. Це стосується насамперед грошових допомог онкохворим та дітям, хворим на діабет. Тому він висловив подяку начальнику управління праці і соцзахисту населення Любові Федоришин та усій структурі, яку вона очолює.
Що на наступний рік ми обов'язково розглянемо і місцеві більш широко.
Було надано 9 тисяч гривень для капітального ремонту будинку інваліда війни. Не проголосували члени виконкому за списання автомобіля, який знаходиться на балансі станції швидкої та невідкладної медичної допомоги. Виявляється, протягом останніх 5 років станція швидкої отримала 5 нових автомобілів.
Хто проти, хто утримався. Дякую.
Ігор Насалик, як завжди, був оригінальним.
Активно працюєте.
Заявив, поки новий нардеп від нашого округу не подарує нове авто, це не спишуть.
І кінцевий результат роботи всіх соціальних відділів. Навіть мови нема.
Затвердили нові підвищені тарифи на ритуальні послуги комунального підприємства «Ритуальна служба». Поховання у святкові дні коштуватиме 800 гривень.
Заживем, значить.
Копання могили вручну раніше коштувало 400 гривень, буде 600 гривень.
Дякую. В зв'язку із
Копання механізованим способом було 258 гривень, надалі 347 гривень. Хто не зможе оплатити ці послуги, може копати самостійно. Встановили середньомісячний рівень зарплати для працівників, зайнятих на будівництві, реконструкції, капітальному ремонті об'єктів Калуша у розмірі 3000 гривень. Раніше вона складала 2300 гривень. До конкурсної комісії для проведення конкурсів на право оренди комунального майна у місті вирішили долучити головного лікаря ЦРЛ Івана Красійчука та головного спеціаліста управління культури Лесю Кирилович, оскільки це також стосується об'єктів медицини та культури.
жіночі консультації 100% побачите.
Науково-публіцистичне видання «Український націоналізм. Традиція і модерн». Книгу під такою назвою презентував калушанам екс-голова Івано-Франківської обласної ради, нині народний депутат України Олександр Сич. Зустріч автора з калушанами відбулася 15 лютого в Центральній районній бібліотеці. Книга Олександра Сича «Український націоналізм. Традиція і модерн» містить в собі вибрані статті, лекції, інтерв'ю, рецензії. Дане видання розраховане на широке коло дослідників історії та ідеології українського націоналізму і його прихильників. Слід наголосити, що Олександр Сич є автором 8 книг, 35 наукових та 150 публіцистичних статей, науковим редактором і упорядником 10 наукових збірників і праць. Олександр Максимович, окрім політика, є ще й кандидатом історичних наук, доцентом Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Презентоване наукове видання складається із 7 розділів: історія, світогляд, постаті, націоналізм та демолібералізм, інтерв'ю, рецензії та національний вишкіл. За словами Сича, ідея написання книги виникла в процесі спілкування із друзями та однодумцями, а також за потреби поділитися своїми роздумами із ними. Адже часто так бувало, що в дискусіях про український націоналізм, котрі доводилося вести Олександру Максимовичу далеко за межами Галичини, у Харкові, Луганську, Черкасах, Одесі, Києві та інших містах України, автор часто чув запитання, а де можна ґрунтовніше ознайомитися із висловленими вашими тезами? Після численних надсилань ксерокопій чи електронних копій власних публікацій Сич вирішив з'єднати все воєдино, з чого і вийшла книга «Український націоналізм».
Це далеко не всі статті на тематику націоналізму, які в мене є. Я лише підібрав ті з них, які я вважав, що вони так дуже акуратно Ляжуть в єдине полотно книжки, будуть творити цілість. Є декілька статей, які творять розділ «Історія». Це не означає, що я переповідаю історію українського націоналізму. Це тільки означає те, що я, обмірковуючи ті чи інші факти, події, явища, даю їм свою інтерпретацію. Причому намагаюся їх давати не просто якось теоретично, а у прив'язанні до потреб сьогоднішнього нашого життя. Недаремно мудрі греки казали, що вчителька історія вчителька життя. Тому дуже часто так буває, коли ми сходимося, чи то на святкування в Угринові, на обійстя Степана Бандери, вшановуючи його чергову річницю, чи то біля Коновальця, чи то біля Зундру, чи якусь іншу дату відзначаючи, ми любимо згадувати історію, ми любимо так хизуватися, як ми вміємо красиво оперувати словами і змагаємося, хто найкраще підбере епітети, який величний Бандера, яка велична УПА і тому подібне. Але насправді ми повинні застосовувати наш набуток історичний для покращення нашого сьогоднішнього життя.
Даний збірник – це не монографія, каже Олександр Сич. Однак його структура і зміст побудовані таким чином, що окремі публікації гнучко і логічно взаємодоповнюють одна одну, дають цілісне бачення історії українського націоналізму. Народний депутат також зазначив, що дане видання присвятив засновнику та першому провідникові ОУН полковнику Євгену Коновальцю. Автор сподівається, що його скромні зусилля, які він доклав на писання книги, будуть немарними й допоможуть читачеві в його світоглядних шуканнях. 21 лютого – Міжнародний день рідної мови. Захід, приурочений цьому дню, відбувся нещодавно в міській дитячій бібліотеці філії для дітей номер 1.
Міська бібліотека «Філія для дітей номер 1» завжди організовує різноманітні заходи. Щоб якось зацікавити молодших читачів, бібліотекарі проводять разом із ними бесіди, діалоги, вікторини, інтелектуальні ігри. А до Міжнародного дня рідної мови в бібліотечній установі відбувся брейн-ринг.
Сьогодні в нашій бібліотеці відбудеться брейн-ринг. Він присвячений Міжнародному дню рідної мови, який відзначають 21 лютого. Брейн-ринг за назвою «Без мови рідної, юначе, і народу нашого нема». Наша бібліотека сьогодні хоче донести до людей про любов до рідної мови. Мову треба любити і берегти. Спільною роботою з загальноосвітньою школою номер 5, з 5 А класом і 5 Б ми проведемо брейн-ринг.
Захід проводився з метою сприяння розширення словникового запасу читачів, бажання вивчати українську мову, розвивати творчі здібності дітей, виховувати любов та повагу до рідної мови.
Між собою сьогодні змагалися дві команди – команда «Круїз» і команда «Буква».
Звичайно, що в цій грі вони взяли активну участь і добре відповідали на питання про рідну мову, про знання рідної мови, про традиції українські народні і, звичайно, про її символіку. Діти були активними і показали всі свої знання.
У грі «Брейн-ринг» взяли участь дві команди. Назва першої «Буква» і другої «Круїз». Конкурсна програма розпочалася із представлення кожної команди, за яке журі виставило бали. Далі посипались питання на історичну та літературну теми, зокрема про національну символіку, українські народні казки, загадки та інше. Впродовж 10 секунд учасники повинні були дати відповідь на запитання. Між турами проводились музичні та інсценізовані паузи. Надзвичайно цікавим виявився конкурс капітанів, у якому потрібно було продовжити українське прислів'я. А загалом усі конкурсні завдання сподобались учасникам брейн-рингу. Підбиваючи підсумки, журі конкурсу визнало дві команди переможцями, за що кожна отримала подяки та солодкі подарунки.
Цьогоріч минає 20 років творчої діяльності народного фольклорно-етнографічного ансамблю пісні і танців «Студенька». Про учасників ансамблю, їх творчий доробок, а також плани щодо святкування ювілею дізнавалися наші кореспонденти.
Калуський народно-етнографічний ансамбль «Студенька» незабаром святкуватиме черговий ювілей – 20 років творчої діяльності. Кількісний склад ансамблю залишається стабільним – 30 чоловік, включаючи і музичний супровід гурт «Гудаки». За пройдений час художній колектив «Студенька» опрацював біля 100 пісень різних жанрів, що звучали в незабутній і дорогій Лемківщині. «Студенька» залишається й надалі одним з найоригінальніших лемківських етнографічних колективів не лише в Україні, але навіть і серед ансамблів з інших країн, де проживають лемки. Нині колектив очолює Володимир Нагловський, який, окрім відмінного керівника, є ще й чудовим артистом та музикантом. Напередодні 20-го ювілею Володимир Нагловський з гордістю згадує про своїх попередників та наставників.
Лемківська культура була мені привита з дитинства, тому що батьки мої переселені з Польщі, і тато, і мама. Так що з дитинства я міг чути лемківську шпіванку тільки вдома, бо тоді так було, що ні по телевізії, ні по радіо не було чути лемківської шпіванки.
Учасники ансамблю не зупиняються на досягнутому, здобуваючи все більших творчих висот. Напередодні ювілею «Студенька» запрошує усіх шанувальників лемківської пісні відсвяткувати разом з ними 20-річчя творчої діяльності. Свято відбудеться 24 лютого о 16 годині в Палаці культури «Мінерал».
А тепер ми будемо відзначати 20 років, як у нас створений колектив. І я щиро запрошую всіх калушанів прийти на 15:00 24 лютого в Палац «Мінерал», аби нас підтримати і послухати нас, і оцінити нашу ту співанку.
Я в ясли заспіваю, Трьома голосами, як я свій заспівам, трьома голосами. Єден піде верхом, єден піде верхом, а два долинами.
Калуш багатий іменами митців. Серед них значиме місце посідає маляр Віктор Конів. У неділю 17 лютого у виставковій залі нашого міста відбулося відкриття персональної виставки цього художника.
У неділю 17 лютого відбулася справжня подія в культурно-мистецькому житті нашого міста – відкриття персональної виставки Віктора Конєва, художника, який вже понад 20 років в своїх картинах передає всю земну красу. На відкриття виставки прийшло багато людей – товариші по пензлю, друзі, шанувальники творчості художника. Із відкриттям прекрасної експозиції привітала художника заступник міського голови Галина Романко.
Дозвольте від імені міського голови привітати насамперед митця, нас усіх з цією знаковою подією в культурному житті міста Калуша. Власне, надбання Калуша – це є надбання її мешканців, це таких творців самобутніх, які знаходять ресурси, можливості бачити те, що за будень і в плині ритмічного життя не завжди ми бачимо. Оглянувши вже не вперше картини, мальовані швидко, в ритмі Віктором, знайшли своє пошанування в усій Україні і далеко за її межами. Презентація цієї виставки дає можливість нам глибоко розуміти красу наших краєвидів, красу наших людей, красу нашої будови, архітектури. І ці краєвиди Вербівки, Вишківського перевалу, каменя і інших любимих красот Прикарпаття – це історія.
В житті Віктора Конєва чи не перше місце займає духовність, а ще художник сповнений патріотичним та національним духом, який передано у його витворах мистецтва. Роботи надзвичайно яскраві та змістовні, милуватися загалом є чим. Зібрати таку виставку не так було просто, зізнається митець. Та все ж, доклавши чимало зусиль, Віктор Конєв зумів створити неперевершені картини та виставити їх на широкий загал.
Не завжди хочеться робити виставки, знаєте, це дуже така кропітлива, марудна навіть справа. Дуже багато перепон на шляху до її реалізації, несподіваних, і ті неприємності приходиться долати. Ну, так зовні виглядає гарно, коли приходиш на виставку. Ось.
Але все одно я хочу вас всіх зібрати, бо ви тут прийшли до мене, бо зустрічаємося ми не часто, такий час, що люди якось ізолюються.
Вітали цього дня колегу по пензлю художник із Івано-Франківська Володимир Сендюк, а також калуські митці Володимир Романів та Ігор Симак.
Вітя не є монументалістом, не є мініатюристом. Його картини є камерними, а взагалі в'яжеться все в кольорі. Тут нема такого, наприклад, десь загублена може форма, десь загублений підхід якийсь такий синтетичний, штучний, а все є натуральне, все пережите, через себе пройдено. Так що я думаю, що Вітя не змінить свою думку, свої враження і не змінить свій підхід до праці, а рости ще є куди. Поздоровляю.
Сьогодні ми вшановуємо нашого славного земляка і славного художника Віктора Конєва. Напевно, всі ви замітили, що від його робіт віє високим патріотизмом, глибокою любов'ю до України, до нашого рідного міста, до Карпат. Віктор насправді вже має свій стиль, його роботи впізнаються. І тому від імені калуських художників я хочу побажати йому, звичайно, здоров'я і нових-нових робіт.
Не обійшлося і без вітань друзів, поціновувачів малярського мистецтва. Окрасою відкриття виставки стали пісні у виконанні ансамблю «Бойківчанка» та вихованки студії Палацу культури «Мінерал» Анастасії Терещенко. Відкриття виставки завершилось, та присутні ще довго не розходились із виставкової зали, роздивляючись роботи Віктора Конєва. Світлі і водночас насичені кольорами картини самі розповідають за себе. В кожній роботі маляра вкладена душа та любов до всього сущого на землі, всього того, що називається життям.
А зараз прослухайте, будь ласка, усну спортивну інформацію. З лютого місяця розпочато друге коло ігор Західноукраїнської аматорської хокейної ліги. І вже в другому колі команда «Нафтохімік» 9 лютого зустрілась з хокейною командою «Беркут» у Новояворівську з рахунком 3-1. А 17 лютого у неділю на льодовому майданчику Новояворівська відбулась зустріч команд «Червоноград» «Нафтохімік» з рахунком 5-5. Позиція у турнірній таблиці калуської команди поки що не змінилась. Наступний матч відбудеться у суботу, 23 лютого, в Калуській льодовій арені «Нафтохімік» зустрінеться з гостями зі Львова о 13 годині. І це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Катерина Арсеній, дякую вам за увагу. На все добре.